Вітаю, друзі! Сьогодні 23 вересня, з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці інформаційного дня підбиваю підсумки про найголовніші події цієї доби. Сьогодні більше, мабуть, буду все ж таки акцентувати вашу увагу на Генасамблеї ООН, яка, власне, набирає обертів і там вже лунають перші заяви. Тому про все це детально. Не забудьте підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку, ну і, звісно, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах і відправляйте його друзям, аби вони знали більше правдивої інформації. І розпочну із заяви Кремля. Пєсков, той, що рот Путіна, ну ви, певно, добре його знаєте, заявив, що Кремль буде коментувати план президента України Володимира Зеленського, яким той планує поділитися з президентом США, але лише з офіційних джерел. Тобто, коли буде офіційно опублікований цей план, Кремль буде його обов'язково розглядати. А тепер нагадую вам вчорашню заяву речниці закордонного відомства Захарової, яка сказала про те, що ми не будемо приймати участі у другому саміті миру. Ну а на другий саміт миру, безумовно ж, поїде формула Зеленського за основу. Можливо, не всі пункти, про три вже ви знаєте, це за підсумками швейцарського саміту миру опублікована була відповідна декларація, але, безумовно, ну, план миру його будуть там також обговорювати. Тому якось так виходить на Росії: один день ми їдемо, другий день вже не їдемо, третій день давайте ми подумаємо, давайте поговоримо. Чому я на цьому загострюю, друзі, вашу увагу? Тому що я бачу, багато зараз шириться інформації про те, що Росія не готова до переговорів. Говорив, говорю і буду говорити. Путін готовий до переговорів, він хоче замороження війни, але на умовах Росії. Звісно, що на це Україна не піде. І в Кремлі розуміють, тому вони і шукають компромісні варіанти, до яких схиляють нас і наші західні партнери, і ми також розуміємо, що буде непростим переговірний процес, але зрозуміло, що не поспішаємо, і Генасамблеї ООН, де будуть обговорюватися різні варіанти розвитку подій, вони в великій мірі будуть визначати подальшу долю взагалі цієї війни, про що говорив президент України Володимир Зеленський, що найближчі місяці будуть критичними. Вранці я вам також розповідав про те, що в виданні The Times з'явилися деталі цього самого плану. Пізніше Офіс президента спростував і сказав, що нічого подібного The Times від нас не отримував. Але зрозуміло, що із заяв президента, які були вже озвучені, з спілкування журналістів з різними тими людьми, які дотичні до офісу, в тому числі, вони безумовно складають якусь певну картину. Я вам зараз просто нагадаю, що Times пише: продовження операції ЗСУ у Курській області буде предметом широкого діалогу України зі Сполученими Штатами Америки і з нашими західними партнерами, бо Курська операція – це один із факторів тиску на Путіна.
Отримання сучасних озброєнь від Заходу, ну і, звісно, дозволи бити вглиб території Росії, хоча ми зараз і так, в принципі, б'ємо нібито нашою зброєю. Окей, нехай буде нашою. Також ми будемо говорити про гарантії безпеки для України з боку західних країн, такі, як могли б забезпечити у форматі НАТО, але це буде не НАТО, якийсь мікс, а можливо, про це взагалі говорити не будуть, про таке не будуть говорити. Ну, принаймні, журналісти Times про це пишуть. Ну і, звісно, міжнародна фінансова допомога для української економіки. Всі ці пункти, як сказав Пєсков, Кремль буде коментувати, коли з'являться офіційні повідомлення від України. Хоча офіційні вже є заяви. Втім, звісно, для Кремля важливо розуміти конкретно кожен пункт, як то вони свого часу обговорили з українською делегацією в Стамбулі у 2022 році, мова зараз йде про стамбульські угоди, так і нині. Тому направду я вам скажу, Путін готовий, ну хорошо, не він конкретно, а його прибічники до переговорів із Україною. Умови лише різні. Так, це абсолютно зрозуміло. Але тиск на країни-партнери Росії триває дуже великий. Тиск це здійснюють переважної більшості Збройні Сили України. Також і з вашою допомогою, друзі, тому що я знаю, що ви донатите тим благодійним фондам і тим військовим, яким ви довіряєте, і це треба робити. І сьогодні президент Ірану Масуд Пезешкіан, який був нещодавно обраний, і про нього говорять як про такого нібито прозахідного політика, хоча там прозахідності не так багато, заявив на Генасамблеї ООН, що його країна нібито ніколи не схвалювала російську агресію проти України. Цинізм вищого гатунку. Це так і є, друзі. Я тут розділяю з вами вашу думку. Якщо, звісно, ви не так думаєте, то напишіть в коментарях. Також він заперечує постачання ракет до Росії своїх балістичних. Ну, хоча такі думки окремі наші військові експерти озвучують. В одному із моїх відео, коли я обговорював цю тему з Олександром Коваленком, ви, певне, бачили наші вже аналітичні відео тут, то він дещо сумнівається в тому, що, в принципі, ці ракети могли бути чи поставлені до Росії. Інші ж мої колеги стверджують, що вони там є. І він говорить наступне, я маю на увазі зараз Пезешкіана, а не Коваленка. Ми готові сісти за стіл з європейцями та американцями, щоб вести діалог та переговори. Іран із американцями і європейцями. Звісно, вони не про Україну будуть говорити, друзі, це безумовно зрозуміло, вони близький схід і свої відносини. Ми ніколи не схвалювали російську агресію проти української території. Але в той же час Сергій Шойгу, той що секретар Радбезу Російської Федерації, не забуває майже щомісяця їздити до Тегерану і домовлятися про щось. Зрозуміло про що? Іран балістичні ракети до Росії, які ми знищимо однозначно, немає в цьому сумніву, а Росія, ймовірніше за все, буде постачати до Ірану літаки Су-35, мабуть. Ну, можливо, принаймні поки що така інформація є, і над цим активно працюють уряди двох країн – Ірану і Росії. Співпраця у військовій царині між ними триває давно і нарощується.
Але є й хороші новини, друзі, бо поки що Генасамблея ООН ніякими конкретними пропозиціями для України не змогла нас порадувати, а от що стосується саме розвитку подій, згаданої мною Курській області, то вони, направду, дуже непогані. Ще тиждень тому, це сьогодні так стало відомо, захисники 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади ДШВ ЗСУ прорвали одну з ділянок російського кордону. В якому саме конкретно місті, невідомо. Але я сьогодні спробував розібрати цю всю історію зі своїм колегою, політологом, військовим ЗСУ Кирилом Сазоновим. Це відео є в мене на каналі, воно попереднє, але про всяк випадок залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте і перегляньте. І це дійсно дуже хороша новина, тому що це один із інструментів тиску на Росію, аби вони сіли з нами за стіл переговорів на умовах України. Також на Росії чим далі, тим більше негараздів. Прильоти по складах боєкомплектів. Три склади дуже великі на Росії знищені, запасів приблизно на 3 місяці у них поменшало. І також у них стався інцидент незрозумілого походження. Чому, власне, так сталося? На випробувальному майданчику Плесецьку вибухнула ракета «Сармат». Це дійсно ядерна ракета, тому що вона здатна нести ядерну боєголовку. Коли я вам так це розповідав учора, я саме це мав на увазі. І ще раз це підтверджують мої вже колеги, але зарубіжні аналітики. До прикладу, осінт-аналітик Джордж Барас оприлюднив сьогодні нові супутникові знімки компанії Максар, які свідчать про невдале випробування міжконтинентальної ракети «Сармат» на космодромі Плесецьку. За словами осінт-аналітика, великий кратер розміром приблизно 62 метри завширшки якраз і є результатом якогось вибуху, який стався ще в шахті, бо ракета так і не вийшла із неї. Тому дійсно, друзі, там є проблеми на Росії великі, і це нас не може не радувати. І ще буде пару хороших новин, і, звісно, не лише хороших, тому залишайтеся на каналі. Що стосується Телеграму. Дискусія в Україні стосовно його існування ведеться давно, так само, як і в інших країнах, і ви знаєте, що затримання власника цього месенджеру Дурова у Франції зовсім по-іншому зараз вибудовує політику самого цього месенджеру. Сьогодні стало відомо, що Telegram надаватиме органам влади IP-адреси та номери телефонів тих, хто займається нелегальною діяльністю. Про це повідомив сам особисто Дуров. Хоча ще до його затримання про таке навіть і мріяти уряди країн не могли, але все для цього робили. Тому співпраця Дурова саме із західними спецслужбами сьогодні дуже гарна історія стосовно подальшої долі Телеграму, тому що цей месенджер дуже популярний в Україні. Я вважаю, що він має зберігатися, але під контролем влади, під контролем спецслужб, щоб його не використовували для поширювання фейкової інформації, для використання різними терористичними групуваннями і взагалі для провадження якоїсь нелегальної діяльності. Так, дійсно, такі месенджери мають контролюватися урядами країн, де вони поширені.
В Україні сьогодні набув чинності закон про заборону діяльності релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Цей закон дуже, як на мене, слабкий, він не матиме гарного і ефективного результату в найближчому майбутньому. Зараз необхідно 9 місяців, щоб привести до відповідності цим законом нормативно-правові акти, і потім лише після цього Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті матиме змогу звертатися до судів, аби саме в судовий спосіб забороняти діяльність таких організацій, якщо це буде доведено відповідною комісією. Я робив розбір цього закону у себе на каналі, можете знайти його, переглянути, але про ефективність такого акту говорити сьогодні не доводиться. Тому ця історія буде дуже довга. Чому так, ви запитаєте? Ну, для того, щоб не збурювати суспільство, тому що у нас прихожан РПЦ дуже багато. А тим, хто заперечує існування РПЦ, ну, я просто хочу звернути вашу увагу, що є відповідний висновок згаданої мною Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті, яка встановила в певному законному порядку приналежність УПЦ до Московського патріархату саме в статутних документах. До подій на Сході. Ізраїль планує все ж таки провести наземний наступ на Ліван. Зокрема, створення буферної зони є кінцевою метою цього наступу. Коли він, власне, станеться, поки що невідомо, але вже сьогодні Ізраїль завдав дуже сильного удару по півдню Ливану, внаслідок якого загинуло 274 особи. Це за офіційним повідомленням Ліванського міністерства охорони здоров'я. Кількість поранених також зросла і наразі становить понад 1000 осіб. Коли, власне, відбудеться ця наземна операція, поки що не повідомляється, але, як говорить Цахал, то поки що на даному етапі Ізраїль до цього не готовий. І на завершення вам приємну новину. Нідерланди вже поставили до України радарну систему до зенітно-ракетного комплексу «Петріот» і невдовзі поставлять три пускові установки. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Друзі, на сьогодні всі новини. Максимально коротко. Тому перепрошую, якщо не повідомляв вам більше деталей, але більше я буду знати уже після того, як після сьогоднішньої ночі за київським часом, а в Сполучених Штатах Америки це буде день, відбудуться події на полях саміту Генасамблеї ООН. Про все це детально завтра зі своїми колегами я особисто у себе на каналі. Тому хто не підписався, ви знаєте, як це зробити. Це зробити дуже легко. Відповідні кнопки є під цим відео. Також тисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте сповіщення, коли тут з'явиться нове відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що залишаєтесь, коментуєте. Все читаю, реагую. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!